Цятого липня вночі неспокійно було поблизу російської столиці. У регіоні фіксували безпілотники, що прямували в бік Москви. Вибухи чули мешканці Зеленограда, а також сіл Литкине, Бакеєве й Алабушево в Московській області. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що сили протиповітряної оборони нібито збили два безпілотники, які летіли на столицю. Згодом він повідомив про ще один знищений дрон. Офіційно Москва. Поки не коментує масштаби атак та можливі пошкодження. У ніч на 17 липня в російському Білгороді також почалася паніка через серію так званих хлопків. Інформація про ймовірну атаку дронів спочатку з'явилася в соцмережах, а згодом її підтвердив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. На відео оприлюднених у мережі зафіксовано серію гучних вибухів, після яких у небо піднялись густі клуби диму. Неспокійно було і у російському воронежі. Місцеві жителі розповіли, що в одному із районів пролунало близько чотирьох вибухів. Було видно спалахи у небі. Вибухи підтвердив губернатор міста Олександр Гусєв. Більше ніякої інформації він не повідомив.